Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 2 серпня 2024 року. Сьогодні у випуску дивіться про чергову допомогу від української діаспори з міста Ілава та як можуть оздоровитися діти родин зниклих безвісти та загиблих героїв у польсько-українському проекті «Здоров'я дітей України». Інтерв'ю з Оксаною Держило. Чергову допомогу для українських бійців привіз отець Ярослав Гостинський, парох Української греко-католицької церкви в Польщі, до Миколаєва. Крім амуніції і засобів гігієни, важливі медикаменти та речі, які потрібні для швидкої допомоги в зоні бойових дій.
Довгі є, є поло, є сорочки. І все Фінляндія. Це від отця Тімо. Це є медичні речі, ноші. Ноші одноразові, ноші до евакуації. Є рідина, яка чистить руки, дезінфекує руки. Є палички, чи як це назвати по-українськи, для тих, які не можуть ходити, підпираються ними. Є багато одягу, це є новий одяг, це є майки, це є шорти, це є труси, є багато памперсів, мокрих салфеток, консерви, різного роду харчі. Ось таке. Невелика машина, але запакували ми максимально, скільки вона могла помістити. Тою машиною я приїхав, це Opel Vivaro, вона також буде лишена тут, в Миколаєві, для наших бійців, але другим разом. Чому я мушу нею повернути? Бо ще під кінець літа хочу привезти генератори, і коли привезу генератори, туди машина з генераторами вже ще лишить.
Дякую. Хто долучився до допомоги в цей раз?
Головно цей одяг, харчі, які ми привезли, вони були передані з Фінляндії отцем Тімо. Це все вантажівка привезла до наших парафіян Володимира і Оксани Вешко, напевно, для Миколаєва знаних, бо вони миколаївчани, які живуть тепер в мене в Польщі на парафії. Але також мокрі серветки, консерви пожертвували парафіяни з моєї другої парафії, це родина Шпитак. Ті всі медичні речі пожертвувала обласна станція швидкої допомоги. Це все погодив пан Мігус, голова об'єднання українців в Ольштині.
Також кошти на поїздку пожертвували наші парафіяни і з Оструди, і з Ілави, також з Бродниці. Я служу в трьох парафіях. І ті парафіяни, як кожного разу, до кожної поїздки, до кожної гуманітарної допомоги долучаються, завдяки їм це все ми можемо реалізувати. Ця машина – це друга машина, яку передала обласна поліція з Ольштина. Минулого року я доставив тут для поліцейських Миколаєва Opel Vivaro, такий самий, тільки жовтий, це є білий. Минулого року там та машина мала поламаний двигун, ми за кошти парафіян купили двигун, поремонтували. Вона служить тут для поліції, для нашої армії. Ця машина мала поламану скриночку передач та всі інші речі механічні, також за кошти жертводавців машина була поремонтована. Коли вона приїхала тут, це була найкраща провірка, чи вона дійсно буде працювати, і працює дуже, дуже файно.
Та вже у четвер, 1 серпня, вирушив 59-й волонтерський конвой від громадського формування «Миколаївська народна самооборона» на фронт до бійців з допомогою. А разом з допомогою з Польщі тут персональні посилки, солодощі, шкарпетки, кава та інша амуніція, яка призначена бійцям. Миколаївські волонтери відвідують Харківську, Донецьку, Запорізьку та Дніпропетровську області. Нагадаємо, що вся допомога формується завдяки підтримці небайдужих людей, підприємців, Миколаївської міської ради та волонтерів. Що 3 тижні волонтери вирушають, аби допомогти та розмовою зігріти наших захисників. Тому закликаємо не бути байдужими та долучатися до підтримки, яка триває на регулярній основі, адже війна триває. І кожен спокійний день, який ми проживаємо, є завдяки нашим воїнам і воїнкам. Потрібні речі можете приносити до Миколаївського міського палацу культури або телефонувати 097 788 65 42. Іван Андрійчик.
Покерує вашими дорогами, щоб щасливо заїхати туди і щасливо назад.
Яку підтримку надають українським дітям в межах польсько-українського проєкту «Здоров'я дітей України» сьогодні в рамках випуску новин розповість Оксана Держило, медична координаторка проекту «Здоров'я дітей України». Доброго дня.
Добрий день. Дуже рада за запрошення. Вітаю усіх, хто нас слухає, і хочу донести, направду, дуже цікаву інформацію про цей такий, як на мене, дуже важливий проект. «Здоров'я дітей України», або ще, бо тому що це польсько-українське «Здоров'я дітей України», так, це є міждистриктальний ротарійський проект.
А також я вважаю, що це як є міжнародна дружба. Так, проект, який покликаний зменшити, так, зменшити от зараз дитячу воєнну травму, так, внаслідок оцієї страшної російсько-української війни, а також десь ознайомити діток з культурою, традиціями, знову ж таки, мовою іншого народу і краю. Локацією цього проекту є не Україна, є територія Польщі, це є Закопанський край, це є польські Татри. Чому Польща? Тому що, я так думаю, тому що там є спокій, там немає цієї страшної війни, там немає сирен, там є тиша, і є така локація для відновлення і оздоровлення, так, тих дітей.
Хочу додати, що основна мета сьогоднішньої нашої розмови – це є те, що цей проект надається виключно безкоштовно дітям родин загиблих героїв, а також ще які дітям пропонується такий відпочинок, така релаксація.
Так, направду, такими бенефіціарами, я б сказала, цього проєкту це і дітки. Так? Дітки вік від 8 до 12 років, діти, батьки яких загинули в цій війні, а також діти, батьки яких зникли безвісти. І я хочу додати, що ну, основним таким стрижнем, таким організатором з польської сторони, так, це є наш друг, я можу так сказати, це є поляк, так, він сам є з Польщі, з ротарійського клубу «Замощ Ординацький» Ришард Лучин, який є організатором, який є таким засновником, чия була ідея і задум. Цей проект реалізується вже з 2014 року, тобто з моменту настання в нас АТО, так, вторгнення російської, так.
Вторгнення Російської Федерації.
І на початку, звичайно, що це були діти загиблих учасників, ну, їх тоді ще було не так багато, і діти, батьки яких були травмовані. Я коли була в 2015 році, надавала медичний супровід тим діткам, так, то тоді були загиблі учасники, навіть були три хлопчики з батьки, яких загинули на Небесна Сотня, так, на Майдані. Ось. І цього року, так, ми будемо святкувати, так, 10-ту річницю цього проєкту. І, ну, дякуючи польським друзям, що вони підтримують це, підтримують ідею того, щоб українські діти відновилися, зреабілітувалися, так, і мали можливість хоч трішки, Десь побачити ті щасливі моменти, що не все так погано, так, що, бо тому що всі, правда, всі зараз, ми всі, до всіх доторкнулася ця війна. Так, ми всі перебуваємо в стані якоїсь більш-менш травматизації.
Скільки дітей вже взяли участь в цьому проекті і загалом як відбуваються ці табори, цей відпочинок? Як?
На один заїзд, так якщо сказати, на один заїзд це максимум 33 дитини, плюс 5-6 опікунів. А взагалом від моменту, від початку цього проєкту, це вже понад 700 дітей, які вже оздоровилися. І, якщо не помиляюся, більше ніж 23 турнуси, тих ретрити вже відбулося. Участь є безкоштовно, так як ви сказали, абсолютно все проживання, харчування, екскурсії, все на себе приймає приймаюча сторона. І на кожен табір, так, на кожен цей ретрит є складена програма. Кожного дня діти мають певний план, так, починаючи з ранкової руханки і завершуючи тим, що відбій і нічна тиша. Так, з дітьми щоденно, так, чи в груповій якійсь формі, так, чи індивідуально працює, це надважливо, психолог, що є одною з частиною, так, складовою опікунів, так, психологи.
Формі.
І, ну, що покликано, так, самі Закопане, так, чи територія Закопаного, воно є, ну, налаштовано на те, щоб це допомагати, тому що Татри і гори, вони, ну, самі розумієте, свіже гірське повітря, воно оздоровлює, так, з багатою кількістю озону, так. Також Закопане є місцем локації термальних джерел, так, тому там є багато термальних басейнів, що теж не менш важливо, тому що це є як акватерапія, так, що є моментом дуже важливим, діти дуже там відновлюються, релаксують, відкриваються. Так, і, ну, звичайно, план, який складають педагоги, психологи, тобто з планом, який складають польські друзі, так, є наш український план, який ми маємо, там, що ми робимо сьогодні, що робимо завтра, що робимо післязавтра. Так, тобто це все є чіткість, так, і відповідно до того, що буде робитися протягом цього з'їзду.
Дякую. Скільки таборів оцих відбулося заїздів цього року і чи планується ще, і як можна доєднатися, зокрема, дітям з Миколаївської громади, з Стрийщини?
Цього року, ну, це, як правило, від моменту вторгнення Російської Федерації з 22-го року, це було щоквартально, а оце з 23-го року це практично щомісяця є заїзди в ці табори, так, і з Миколаївського району ми вже, ну, запрошували, це вже оздоровлено 5 дітей.
З Стрийщини тут понад 10, так, з України, так як я вже сказала, бо це діти з всієї України, понад 700 дітей, і миколаївські та діти з Миколаївської ОТГ мають можливість долучитися. Я щиросердечно запрошую скористатися такою можливістю до тих турнусів. Так, мають можливість і запрошую, тому що це направду є моменти відновлення, моменти, даємо дітям позитивні емоції, даємо дітям лишити свої образи, свої якісь негативні емоції у вигляді там арт-терапії на папері, так? Лишити свої ці емоції в басейні, так? Лишити ці свої емоції, наприклад, у виплеску в танці, коли вони там на дискотеці оце виплескують, так? Ну і знову ж таки з індивідуальною чи груповою якимись заняттями з психологом. Так? Тому я щиросердечно запрошую діток того віку до... Хочу ще додати, що основними такими, я б сказала, творцями щастя тих дітей є американська фундація Common Man for Ukraine, яка є основним таким фінансовим донором цих проєктів. І тому, ну, ми їм завдячуємо і дякуємо, які намагаються всіма можливими способами робити все, щоб ті табори відбувалися щомісяця. Так, і одночасно, ну, я дякую усім командам, які працювали і будуть працювати в тому проєкті з тими дітками. Так? Бо тому що, на жаль, ну, ті діти знають війну не з екранів телевізора, ті діти знають війну з екранів, ну, з вікна авто, і тому це важливо. Важливо.
Дякую, Оксана Едуардівна. Дякуємо усім людям, які роблять таку корисну справу і дарують дітям можливість мати дитинство, зокрема дітям з України, які вже з 2014 року живуть в умовах війни, а з 2022 року в умовах повномасштабного вторгнення, де безпечно по факту немає місця ніде. Якщо ж є бажаючі записати дитину на такий відпочинок, то з Миколаївської громади можна звертатися, зокрема, до Оксани Держило і за номером телефону, який вказаний за екраном. Тому звертайтеся, маєте можливість трішки відпочити і переключитися на позитивні речі. Сьогодні в рамках випуску новин з Оксаною Держило, медичним координатором проекту «Здоров'я дітей України», розмовляли про благодійний проект, польсько-український благодійний проект.
Дякую. Слава героям, слава тим, хто віддав життя за Україну.
За новим церковним календарем свята трішки посунулись вперед. 6 серпня відзначатимуть День Яблучного Спаса, а 16 серпня – християнське свято Успіння Пресвятої Богородиці. Редакція бажає всім мирних та спокійних вихідних, затишних свят. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.